З вами Славік кет неп, і результат у нас такий собі. Бачите, Лола ходить там.
Так, от в нас щось таке виходить.
І він наш.
Ну, в принципі, так, типу, як в тренді.
Ну, щось таке. Да.
Ми вдома знайшли ще норі.
Да.
Норі. Ми їх захотіли теж дати.
Ну,
Бо якось виглядало, що ми щось замало взяли.
ми теж.
І ми от зараз клеїмо.
Та ми найменше взяли.
Так, ми взяли замало. Ну, нам для плакату прям достатньо. Нам зараз головне.
Бачите, як Рафаело.
Та Рафаело ми маємо. То вчителька наша дуже обожнює Рафаело.
Давай подивись. Давай подивись. Це щось таке виходить. І що там клеїть?
О, все, відклеїв.
Останнє.
Це останнє Рафаело.
Ну, якщо чесно.
І нас, якщо чесно,
Піднімай давай, давай, давай піднімай, чи хто піднімає.
я думаю, ти.
Ну добре, потримай камеру.
Так, дивимося, чи воно стійке. Ні, перед камерою з того боку.
Давид, ти одне не наклеїв.
Ой, давай. Потримай.
Вибачте, у нас технічне одне порозуміння, Давид забув одну наклеїти. Ну, трохи.
Та ти сказав, що лишилась одна, я наклеїв одну, а тепер ти кажеш, що ще треба.
А там була. А ти був одну, напевно, пропустив тоді. Ну, напевно, поставив.
Ні, я не пропускав.
Ти пропускав. А там була ж.
Так.
І це дубайський шоколад, це я сам не знаю, що це.
Де?
Оце. Це що?
Це кокосові такі горішки.
Ага. Це M&M's.
Підписники, може, ви знаєте.
А це зараз так, так.
Так, тепер оце.
Тут
Я загоряю.
Це все сюди.
А він загорає. Йому кайф.
А ми собі зробили, я думаю, що щось треба написати.
І Лола тут за нами дивиться. Вона дуже спостережлива.
Нам прийдеться.
Собака.
Ми трохи дурачки, ми треба сюди треба клеїти, тут написати, але вже тепер нам треба тут знизу написати.
Але ми любимо. Логічно.
Але це теж нормально, в принципі.
Да. Ну вот.
Я думаю, ось це ще, оце. Весь мусор сюди, весь скотч.
А тут видно.
Ось від скотчу ці штучки.
Щось таке виходить.
Так. Ну, в принципі, у нас нормально.
Ну, по факту.
Так. Тільки папірці треба викинути.
Так. Ну, давай.
Не дістанеш, до мене дістати.
Давай, підніми, будь ласка, камеру.
До мене
Нащо?
Показав.
Почекай. Так, ми ще маємо.
Обзор тут так дивиться.
Так, дивимося, як це вийшло.
Оце
Піднімай.
Ну, ми по сосисці, ну, ми по сон.
Тоді нам потрібно зараз.
Це по черзі.
А ну потримай, потримай.
Це по одному треба.
Ні, це потрібно все так само приклеїти, просто нам треба більше скотчу. Получається.
По факту.
Ну так. Нам треба просто більше скотчу.
Тут ще оце ледве тримається.
Все?
Так.
Та бо.
Ну, не дуже добре прикріпили.
Все, ми прикріпили добре.
Будемо дивитися. А зараз обзор на Лолу.
Поки що можна.
Дивіться, як вона, що вона витворяє? А Лола не може.
Вона нюхає все. Думає, чи дата придатності нормальна.
Бандіо, крокодил.
Давид, ти ще знайшов на землі.
Ого.
Забирай.
Бандіо, крокодил.
А взять Лолу. Тетя Міла. Їх гладити можна, але дуже мило. Вони. Твої очки.
Як гудзики.
Вона до Давида є. Давид, подивись.
А де ще одна Рафаела була? Ой. Дем'яне, ну що ти робиш? Ти якийсь вообще здурів. Нормально сиди. А то зараз будеш стояти.
Знаєш, що таке вийшло?
Дай їй Рафаелу. Де та Рафаела що?
Я тобі дам.
Ота фера.
Чекай.
Це. Це все треба.
Оце, це.
Угу.
Забирай.
Зараз ми це все трохи ще потиснемо, щоб вона більше приклеїлася.
Так.
А то зараз ми так.
Ще будемо тиснути.
Це буде дуже сильний позор.
Але не сильно тиснути.
Будь ласка.
Просто це буде позор, якщо ми зараз. Якщо ми прийдемо до вчительки і все впаде.
А, да, це реально позор. Це як прикріпити. От оці водорослі, вони ледве тримаються, треба дві штуки. Побачиш, що вони можуть витворяти. Не клеїти.
Вони зразу відклеїлися. Так, ну, на Рафаелу хватить один кусочок.
А що ти може?
Так, сюди треба тоді ще.
Не один. Лола тут де. Щось пакет де нанюхав. Да, та, це пакет БМВ. Бачите, БМВ.
Та всім все рівно, що там БМВ робить.
Да, Лола його робить обзор на нього.
Давайте ПВ.
Ну, коротше, Лола зараз тут буде годити.
Глаза.
А як Давида справа?
Ой, ти кобля.
Так.
Ой, ти кобля.
Я зрозумів одну штуку,
Яку?
що я трошки не. В мене трошки логіка нульова, бо того що я не умудрився отак відклеїти, а я вже півгодини мучився, щоб ото відклеїти, а міг отак відклеїти нормально.
Ну, нормально.
Так, отак приклеюємо.
Гарно.
Отак. Ой, не тим боком. Так. А тепер ми маємо написати тут. Зараз
Я тобі перевіряємо, поки.
прискор відео, так як я буду зараз писати.
А це неможливо.
Нам треба тепер оцю фігню відклеїти, а то вона робить все
Все,
Давид, а як прискорити?
негарно.
Ти що, сам знаєш?
Бабі, поп, поп.
Давид тим часом.
Сидю, сидю.
А що, будемо, до речі, писати, Давид?
Не знаю. Давай зараз подумаємо.
Давай з днем вчителя.
Так, той день вчитель ще був вчора.
А тепер я
Нормально.
Так, де ще ті?
А Давид, ти знаєш, що ми забули?
Що?
Подарунок для Смокі.
А нащо?
Сьогодні день захисту тварин.
І що?
Тому що то треба. Ну добре.
День захисту, а не день купляння. Собакам.
Так, да, Лола? О, господи, да, вона більше трохи.
У нас тут бардачело повне.
Тело!
Я думаю,
Тело!
взяти рожевим, написати. Що будемо писати?
А що робимо? Я сам не знаю. Давай з днем вчителя. Вчителя понеділка.
З ним?
З днем вчителя. Нам ми зробили подарунок.
Ну, то скажемо просто, що ми забули взяти, типу, то напишемо, давай.
БМВ. О, тут міні БМВ. Раз, два, БМВ. А для чого? Дивіться, тупо. Тут підставка для бехи. Так, це прям пакет. Тут поставимо беху.
Види!
Подивіться. Подивіться, як у такий літак. І давай ще напиши.
А ну, яка?
Анюка. Анюка. Ти?
Можна написати 2025? Четвертий Б.
Чекай.
Я дістану.
Давай.
Я не знаю. Ну,
Ми напишемо четвертий Б.
Та блін, я через тебе гірше трошки зробив. Ну ладно, нормально, чекай.
Пиши четвертий Б зараз.
Треба отут. І от тут. Я не знаю, де четвертий Б написати.
Я рік і Давид. Ну, давай. Як написати?
Не знаю, давай четвертий Б. Але Давай.
Чого? Тільки від нас. Четвертий Б.
Ярослав і Давид. Давай я.
Ярик і Давид.
Ні.
Ну, добре, пиши.
Ну, ладно.
Дивіться, як я.
Я.
У мене впис.
А я тебе можу бачити, я тебе можу бачити.
І.
Тебе я.
Ти яку школу робиш поки?
І. Да.
Да.
В.
Ти що так пишеш де?
Та я нічого не написав. Нічого не буде. Та де ковпак?
Дай.
В тебе так.
Ну, давайте. Давай 2025.
От давай напишемо 2025. Оце.
Що ми там? О, синій.
Чекай. Давай напишемо 22 25. Отак, типу, напишемо. А ну давай, знімай, я зараз піднімаю.
Я почекай, давай. Почекай. Ну, давай ще прапор України намалюємо.
Де? Ну давай.
Давай лінію рожеву. Таку рожеву лінію.
Чекай, жовтий в мене ось є.
Та ти теж. А, ну добре, бери.
Що ти наробив? Ну, фіг. Фіг тобі. От, пиш, малюємо.
Я дістану камеру. Це пінялка.
А що тобі за всю історію школи найважче було вивчити?
Не знаю, напевно, нічого.
Я знаю, найважче.
Що?
Ділення в стовпчик.
Ну да.
Уроки мене теж.
Це реально було важко. Ділення в стовпчик.
Реально, там треба ще щось розбирати.
Я не знаю, що нам ще. Давай я тепер піднімаю. Все, я піднімаю.
Ну, давай, давай ще сердечко понамалюємо.
Все, хватить одне. А знаєш, чого не дуже добре? Ми ж даруємо пані Наталі.
Так.
А тут четвертий Б Ярик і Давид. Ну.
Дарує. Що допишемо.
Ні, ні, стоп, стоп, стоп. Я придумав, віддай.
Чекай. Це тупо дуже. Тому що Ярик і Давид. Ну, Ярик і Давид, це я.
Я просто, типа, це просто буде рожева така фігня. Бо скажемо, що ми її просто замалювали так по приколу.
Ну, прикол Давид замальовує зараз.
Ну хай буде просто для краси.
Десь 2,25 на початок. Це, до речі,
Ну, 25, 20, 22, 25 я написав, бо тому що це вже 3 роки, як нас перший клас.
Чотири.
Ну, як 4? 4 буде. Ні.
З днем вчителя.
Зараз четвертий рік вже буде рахуватися тільки коли.
Не замальовується?
Що? Де? Боже. Давай напишемо, де пані Наталя будемо писати.
Давай.
Треба дуже красиво.
Давай тут.
О, давай тут.
Да. Давай це моїм почерком. Я думаю, що вона нічого не зрозуміє.
Ну, як твоє точно.
Твоє теж. Я навіть твоє розумію. Пані. Що ти бляха? Що це таке за місце?
Все нормально. Я, наприклад, можу прочитати. Пані Наталі.
Наталі. Я ти сам знаєш, що там написано. То воно.
Ні, мені нормально прочитати може. А ну давай, тепер саме головне, чи вийде підняти.
Давай. Ну ти ж, давай. Давай, let's go.
Let's go.
Мама Норі, папа, мама Норі.
Тільки Норі.
Так.
Все решта.
Норі, you is fucking. You is fucking. Уходи.
Чекай!
Іди геть ти. Ти йди геть. Ти молодець, не знаю, типу, давай, давай десь на чотирьох будемо тримати. Лола тут дивиться на нашу камеру. Вона нас дуже любить.
Бо вона собака. А ну тепер має не відпасти.
Раз, два, три. Вона на волосині тримається. О, дивіться, як гарно. Дивіться, як все гарно, чекай. На камеру дуже погано.
Чого?
Та я не знаю, мені щось камера трохи погана. Так.
Блін, нам треба ще скотчу, щоб доклеїти Норі по формі.
Так.
Повністю.
Ну вона там висіла на
Так, вона там ледве висіла. Зараз ми тебе, Норі, відклеїмо, бо я бачу тебе тільки на одному місці воно висить.
2-4 десь.
Ні. Отак зробимо, щоб вона прям було довго-довго.
Ага.
І вона так має стояти.
Ти пам'ятаєш на інформатиці червоне Жигулі?
Угу.
Але, до речі, подивіться на картинку Давида.
Це я по карті зробив картинку.
Дивіться, яка гарна. Прям дуже гарно, скажіть. Така Жигулі є. Старенька. Там людина є. Дуже нормально.
Я навіть бачив, дивився гонки, там Жигулька перегнала Формулу 1 з легкістю.
Я бачу, взагалі.
То насправді був мем, але жорстко все рівно.
Ой-ой-ой, але я це не знала.
Ну, пофіг. Я не.
Дем'ян.
Зараз солодке не будеш їсти. Все, ти не їш солодке. То постав гетри. Це мой.
Його.
Це мой. Та почекай, ну що ти робиш?
Ну чітко що було ідеально.
Своя, твоя, своя. Своя, твоя, своя.
Та
Давай. Давай, let's go. Давид хоче роздерти, але йому не виходить на повну.
Диви. Чекай, я тут бачу. Це волосинка. Все.
Нарешті.
Та то дуже важко.
Ну, ми зараз
Так що мені треба за підписку, я заслуговую підписку. Це занадто важко робити.
Так.
То ми хотіли.
Я в шоці, як дівчата так багато було, навіть більше, ніж ми зараз.
Ні. В них гірший получився, ніж у нас.
Да. А ми хоча б підписали багато що. А в них почерк незрозумілий.
Так.
То хоча б якоїсь дівчинки розумієш почерк? Наприклад, Марія. Розумієш почерк?
Та я навіть какої-то слави не розумію. Вона якось якісь.
Добре. Щось придумала і пише. Ну що, давай там. Піпа, він.
Ось мій склад.
Так, поганий.
Ну, він поганий, бо я тільки почав. Мені ще й тим більше задонатило.
Ну, там Рафіня, ну там Рафіня, ну там Рафіня.
Та, в мене є Рафінія. І в мене є
Во, хто насправді має виграти золотий м'яч? Мав виграти.
Рафінія.
Насправді.
Але ось через цього я поставив якраз Дембеле. Ось.
You it's fucking.
Так.
Very fucking.
Дивись, риб, риб. Ну, якось що.
No, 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 no. Давид, заміняй.
Ні, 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 таке не можна.
Його не може, він поганий дуже.
Він там має на заміні.
Він не заслуговує.
Це його місце.
Він не заслуговує золотий м'яч.
Так. Але все рівно.
А ти забув.
Хала Мадрид.
Він взяв Барселону, бо в нас був з Давидом челендж, ми мали вибрати ту команду, яку ми не любимо, і у нас вийшла одна команда. Скажи, Давид.
Ну так.
Давай, тепер піднімай.
Ну, я таку більше не хочу, бо тому що Реал Мадрид якось не цікаво. Так. У них форма не цікава, погана.
Ну непогано, але просто без її звуку.
У мене ось Масхаус є. У мене є.
Раз, два, три.
Та ти погано, давай я.
Ну треба перевірити, що мама Норі тримає.
Та я точно.
Нормально.
Ну, якщо воно впаде, то ми зараз Норі нафіг викинемо.
Так.
Все?
Тепер Норі ідеально.
Нам тепер це все треба якось. Тепер я це поставлю кудись. Я сюди під стіл поставлю і в понеділок в школу я принесу, і ми з Ярославом подаруємо.
Да.
А поки що всім пока.
Папа, друга частина вже вийшла. Перша частина, дивіться, у мене в каналі.
А це якраз друга.
Так, це якраз друга. Я там говорив, що вийде друга. Говорив і вийшла, бачите? Я такий щасливий. Так. Ні, ну сьогодні, а завтра вийде.
Знаєш, що мені мама сказала?
Що? Ну, Через день. Вчора вона була вийшла. Добре, папа. Всім папа, з вами я, Славік кет неп і
Давай тепер 99 знімемо. Знімемо 99.